О, привіт! Це Лена. Я сьогоднішній випуск хотіла присвятити місцю, де я проводжу півжиття в Америці. Про мою роботу. На моєму каналі є вже відео про те, як я заробляла гроші, коли приїхала в Америку три роки тому, і як ми відкрили власну справу. І коли я кажу «ми», в мене немає роздвоєння особистості або серйозного психологічного порушення, просто на кожному етапі мені допомагали інші люди. Наприклад, земля, на якій знаходиться бізнес, вона належить іншій людині, моєму спонсору. Мені дуже допомагають фермери, з якими я співпрацюю, покупці, які своїми фідбеками, скаргами направляють в певне правильне русло. Підрядники, які мені дуже допомагають в логістичних питаннях, в питаннях транспорту, в питаннях розвантаження. І тому я кажу ми, бо це таки маленька колективна справа. Мій попередній досвід. До того, як я відкрила власну справу, в мене взагалі не було досвіду вести власний бізнес. Я завжди працювала в наймі і, в принципі, була задоволена, тому що в цьому є певні переваги. В тебе є фіксований робочий день, в тебе є певні зобов'язання і обов'язки, і ти знаєш, що ти отримаєш певну зарплату за це. Але ця вся історія з наймом закінчилася, коли я приїхала в Америку. У мене були дуже завищені очікування, я була дуже самовпевненою. Я думаю, як це мене людина з вищою освітою, магістр, шмагістр, економіст з величезним досвідом роботи в авіації, в юридичній фірмі, в інших роботах, і мене не беруть на роботу. Це був для мене трошки шок і такий удар. Я дуже довго направляла своє резюме. Мені мало хто відповідав, просто десятками, сотнями, але відповіді було нуль. І коли мене нарешті запросили на співбесіду, то мені відмовили. Мене не взяли на роботу, навіть на дуже таку низьку посаду, я б сказала. І тоді я була дуже шокована, засмучена, і... але водночас це стало поштовхом для того, щоб подумати, що я можу зробити в тій місцевості, де я знаходжусь, з тими ресурсами, які в мене були на той час, і як мені зробити так, щоб якось підтримувати себе і свою дитину. І саме в тих шокуючих обставинах народилась ідея відкрити власний бізнес. Магазин м'яса і місцевих товарів. Трошки незвичний вибір, так? Але для цього є певні причини. По-перше, їжа – це одна із найголовніших потреб людини, що там казав Маслоу про піраміду потреб, і люди завжди будуть намагатися цю потребу закрити. По-друге, ми проживаємо в такій місцевості, де є величезний попит на високоякісний товар. Люди місцеві, вони не дуже заможні, але сюди приїздить величезна кількість людей із великих міст, таких як Нью-Йорк, Філадельфія, Нью-Джерсі, які тут відпочивають, деякі проживають, і вони мають велику платоспроможність. Вони мають змогу купувати якісний, дорогий товар. І по-третє, було дуже мало пропозицій, тобто це супермаркети, але відомо, яке м'ясо в супермаркетах, на власному прикладі я в цьому впевнилась, коли воно і за кольором не таке, і за смаком не таке, і люди, які мають фінансову змогу, вони завжди будуть обирати найкраще для себе. І саме тому народилась ідея відкрити м'ясний магазин. Як відбувається весь процес? Я не хочу образити почуття людей і казати про вбивство тварин, але для мене це просто товар. Я не хочу звучати якось жорстоко і не по-людськи, але це бізнес, і я буду називати речі своїми іменами, але я просто кажу, що для мене це товар. Тобто я працюю безпосередньо з фермерами. Так налаштований процес, я замовляю фермерів певну кількість товару, фермери, які мають дуже гарну репутацію, які вирощують дуже гарний продукт, вони направляють цей товар до бучера, це м'ясник, який ю ес ді ей сертифікований, він має досвід і знає, що з цим товаром робити. Я бучеру надсилаю перелік, що я хочу отримати і скільки з цього товару. Він робить свою м'ясну справу, і мені вже поступає безпосередньо заморожений товар, який упакований з лейблами, з, за усіма вимогами ю ес ді ей. І цей вже високоякісний товар я продаю в магазині. В мене немає співробітників, я, в принципі, єдиний співробітник в цій організації і виконую більшість завдань самостійно. Певні е, Проблеми мені допомагають вирішити підрядники, якщо це якась складна, важка робота або логістичні питання, кудись треба поїхати, щось забрати, привезти. Я це сама зробити не можу і, звичайно, звертаюся за допомогою. Але всі організаційні питання, все вирішую я і, в принципі, все, починаючи з прибирання магазину і закінчуючи, закінчуючи відвіданням якісь зустрічі з представниками малого бізнесу, в принципі, все роблю я. І це було дуже-дуже нелегко. Звичайно, на цьому шляху розвитку були певні великі складнощі. В першу чергу через те, що в мене взагалі не було досвіду ані ведення бізнесу, я взагалі нічого не розуміла в цій даній індустрії. Але пройшло три роки, і зараз я з більшою впевненістю можу сказати, що я не експерт, але, в принципі, моїх, мого досвіду і моїх знань вистачає для того, щоб керувати бізнесом і розвивати. Звичайно, є певні складнощі в тому, що в мене взагалі немає вільного часу. Я на роботі думаю про роботу, я вдома думаю про роботу і працюю шість днів на тиждень, по дев'ять-десять годин, і навіть коли приходжу додому, я все одно продовжую думати про роботу, тому що якщо не я, то ніхто це не зробить. І це величезний такий, в принципі, і можливість, і свобода, але водночас це таке величе, величезне навантаження моральне, тому що я не можу розслабитись, я не можу поїхати в відпустку, в мене за весь цей час я один раз ми їздили в відпустку на три дні. Для мене це взагалі був трошки такий шок, тому що для мене відпустка, вона має бути хоча б мінімум тиждень, але для американців три дні це вже як відпустка. Один раз за три роки я була у відпустці, у відпустці довжиною три, три дні, і, на жаль, мені не вистачає вільного часу. Це перший недолік, тому що все на тобі від тебе залежить, як ти все зробиш, так і буде. Але робота в авіації мене для, для того підготувала, що, в принципі, я ніколи нікуди не запізнююсь, я чітко знаю, що мені робити, в мене є такі малесенькі чек, чек-списки, і, в принципі, все працює вже нормально. Ну, і в мене склалось таке враження, що коли ти працюєш в наймі, в тебе, в принципі, менше психологічне і моральне навантаження. Ти чітко знаєш свої обов'язки, ти отримуєш певну заробітну плату, але з власним бізнесом все трошки працює по-інакшому. Я раніше думала, що всі власники власних бізнесів, маленьких, великих, вони дуже-дуже заможні і в них багато вільних коштів, але насправді це не так. І коли мене питають, ну що там, скільки ти заробляєш, я навіть не можу з впевненістю назвати якусь конкретну цифру, тому що всі гроші, які поступають, їх постійно треба кудись, кудись витрачати на якісь потреби, на розвиток. Наприклад, перший рік був дуже-дуже складний, Матеріально, матеріально і морально, тому що не було досвіду, не було грошей вільних, як можна розвивати, не було великих продажів, але, в принципі, з часом це все налагодилось. Другий рік був дуже складний, тому що величезну кількість коштів треба було вкладати в рекламу. А зовнішня реклама, мене це дуже шокувало, в Америці вона дуже-дуже дорого коштує. Оці білборди, банери, які ви бачите повз доріг, вони, я такі замовила на чотири місяці, на високий сезон, щоб люди про нас знали, щоб люди знали, де ми знаходимось. І він мені коштував сімсот доларів на місяць. Ну, ви уявляєте, для мене це взагалі була величезна-величезна сума, але треба було це зробити, щоб люди про нас... Він, цей банер, він себе окупив, люди про нас почали вже говорити, приїжджати, казати, що ой, ми там побачили і вас знайшли. Ем, якісь витрати на цифрову рекламу, я, в принципі, сама веду фейсбук-сторінку, роздаткові матеріали, я маю на увазі там візитки, флаєри, сертифікати, я це все кліпаю сама, друкую. І а, ми якось ще замовляли рекламу в місцевих а, закладах, такі маленькі листівочки розкладали. Але, в принципі, зараз на третій рік вже з цим стало легше і стало більше продажів. Але грошей більше не стало, тому що чим більше ти розвиваєшся, чим більше зростає твій бізнес, тим більше грошей туди, туди треба вкладати. І це таке якесь для мене замкнуте коло, тому що ти працюєш настільки ж багато, ти нервуєш стільки ж сильно, але якогось такого великого прибутку немає. Але якщо порахувати, наприклад, скільки б мені грошей потрібно було на життя тут, в Пенсільванії, з тими роботами, які є на ринку праці, що б я могла заробити? Середня в Пенсільванії дуже маленька заробітна плата. Мінімальна, яка регулюється державою, щось там сім п'ятдесят на годину, але в посередньому а, десь дванадцять-сімнадцять доларів на годину. Якби я працювала на таку середню роботу, заробляючи п'ятнадцять доларів на годину, сорок робочих годин на тиждень, я б заробляла в тиждень шістсот доларів. Тобто за місяць дві тисячі чотириста. Я не враховую вирахування податків, тому що я беру середню заробітну плату, не найвищу і не найнижчу, але в принципі таке щось середненьке п'ятнадцять доларів на годину. І з витратами, наприклад, знімати квартиру двокімнатну, я маю на увазі дві спальні, один санвузол, десь тисячу двісті плюс десь двісті-триста доларів комунальні послуги, це опалення взимку і кондиціонери влітку, тому що дуже спекотно.
А, потім, які ще витрати? На автомобіль, це страховка автомобіля, плюс заправити бензином. Бензин в Пенсільванії дуже-дуже дорогий, одний, один, один із найдорожчих в Штатах, тому що великий податок на бензин. Я не знаю, чому так сталося, але, в принципі, мені на місяць вистачає десь на сто доларів заправити бак. А я не їжджу кудись далеко, але по місту мені вистачає. Тобто сто доларів заправити бензин, сто доларів на страхування, сто доларів на два мобільні телефони мене і доньки. Десь мінімальні, мінімальні витрати на харчування, це десь п'ятсот-шістсот доларів, якщо нікуди там не виходити і сильно себе не балувати смаколиками, десь п'ятсот-сімсот доларів на місяць. Побутові якісь елементарні засоби, а, ну, давайте закладемо мінімум десь сто доларів. Я маю на увазі там шампунь, зубна паста, таке щось необхідне. Я не враховую навіть величезні витрати, що стосується краси, там кігті, нігті, волосся, масажі, це все, звичайно, потрібно і необхідно, але не так життєво, життєво необхідно. Тобто без цього можна якось обійтися, якщо вже рахувати по мінімуму. Які ще витрати? А, якісь непередбачувані витрати, там, ну, давайте доларів двісті на місяць, чи якщо щось треба а, врахувати, і все. І заробітної плати, яку я б отримувала, працюючи на когось, в мене б її взагалі вже не вистачило. Це я не, навіть не говорю про якісь подарунки, про одяг, про подорожі, про якісь там себе побалувати чимось. Це просто такий базовий необхідний рівень. І якби я працювала на когось, навіть на ото, на, на тієї роботи, на яку мене не взяли, мені б не вистачило цих грошей. Я просто не змогла навіть вижити в цьому маленькому містечку в Пенсільванії. А маючи власний бізнес, я ці всі потреби закриваю і навіть ще трошечки можу себе колись чимось побалувати. Але я, я не хочу розказувати, що це дуже-дуже прибутково і це взагалі ось так гроші летять, вони якось летять, але потім знову відлітають. І якось ось так фінансова частина, тобто потрібно завжди кудись вкладати гроші. Щось стається, щось треба відремонтувати, кудись треба вкласти, комусь заплатити, і вільних коштів залишається дуже-дуже мало. І я не хочу агітувати зараз всіх, все, кидайте свої роботи, які вам стабільну зарплату виплачують і дають вам відчуття стабільності, і розпочинайте, просто розпочинайте власні бізнеси, тому що це там бабки, там можливості, там мрії ваші здійсняться. Кожен вирішує для себе сам, я просто розповідаю з власного досвіду, що саме шляхом помилок, якоїсь кропітливої роботи, день в день, те саме. І це і виснажує, але дає можливості зростати, збільшити. Я вже за три роки трішечки зрозуміла, що як працює, з ким як треба працювати, з ким як комунікувати, як взагалі вибудовувати оцю систему роботи маленького бізнесу. І для мене, я, я вважаю, що це круто. Я для себе дуже велику, велику кількість інсайтів відкрила, і, в принципі, немає таких проблем величезних, які не можна вирішити за вихід з певної проблеми. Це завжди, це, звичайно, не дуже легко і не так не робиться в один момент, але це дає можливість самостійно планувати свій робочий день, робити так, як ти вважаєш за потрібно, мати певні цілі і рухатись до них. В мене є певні такі плани, я вже собі трошки переробила, наприклад, там, я знаю, скільки чого виходить із корови, я знаю, що там е, фарш продається не так швидко, як стейки. Тобто з фаршу я зараз вже ми робимо ковбасу, ми робимо sloppy joes, це такі вже готова начинка для страви. З великих шматків м'яса, які не продаються. Ось нещодавно замовили і зробили beef jerkies, це таке вже висушене м'ясо, яке можна вже їсти як снеки. І все це приходить з досвідом. Тобто ти бачиш, що в тебе працює не так, робиш собі якісь нотатки або шляхом помилок і величезних втрат ти вже робиш щось інакше. Наприклад, нас е, якось вимкнули електроенергію і розморозились холодильники, і велика-велика була втрата. Пороздавали, поїли, але фінансово дуже. Але що? З цього зробили висновок, що треба генератор електроенергії, і придбали генератор електроенергії, щоб підстраховувати себе в таких маленьких якихось ляпах. Так, ще були там у нас вино є, вино стрільнуло, тому що нагрівся дуже магазин, бо вилітали ці пробки, і червоне вино просто розмалювало мені білі стіни. Але, слава Богу, я завжди намагаюся знаходити якісь позитивні такі моменти, але слава Богу, що пляшки не попадали вниз, як попадав вчора біткоін, і не порозбивали скляні вітрини, і тоді б втрати були ще більше. Тобто, якщо щось стається погане, звичайно, спочатку воно б'є дуже сильно, і фінансово, і морально, але потім вже трошечки дивишся на ситуацію під іншим кутом і знаходиш якийсь вихід. Але в мене є класна новина. В чому перевага власного бізнесу? Тому що ти сам можеш будувати собі графік роботи. Я протягом двох сезонів, е, і <laughs> трьох сезонів і двох років роботи працювала шість днів на тиждень. Кожного дня я так дуже-дуже ретельно до цього відносилась, я ніколи не пропускала роботу, спека, лід, сніг, неважливо, ми працюємо. Але починаючи з наступного тижня, я собі взяла три вихідних на тиждень. Я буду працювати чотири дні, а три вихідні можу присвятити собі і тобі, і займатися тим, що мені наразі приносить величезне задоволення. Тому підписуйся, якщо не хочеш пропустити наступний випуск. І пам'ятай, що де б ти не був, що б ти не робив, ти працюєш в наймі, в тебе власний бізнес, ти в декреті або ще інші обставини, що ти не одна така людина, яка терпіти не може свою роботу. Але якщо в тебе є певні цілі, бажання і мрії, то не зупиняйся і роби те, що приносить тобі величезне задоволення. Нещодавно почула такий класний інсайт, хочу поділитися, що зарплата – це наркотик, який нам дають для того, щоб ми забували про власні мрії. Тому не забувайте про власні мрії. Я знаю, що життя воно складне, є певні обставини, які ти не можеш змінити, але ти можеш змінити ставлення до тих обставин. І де б ти не був, пам'ятай, що життя прекрасне, ти прекрасний, ти талановитий, ти взагалі неймовірний, і я тобі надсилаю свою віртуальну підтримку. Побачимось в наступному випуску. Хай в тебе буде класний день, класний настрій. А я пішла на роботу, <laughs> тому що роботу ніхто не відміняв. Па-па!